Так, чушпани роз'єс, розпаковка нафіг. О, приїхали. Давай Ай. показуй, що там. А, ой, покажи телефон, треба покласти. Іванка з нами і Аня. Ну, її не сімати. дрончики. Сосіски, коротше, будемо сьогодні їх жарити. Да, ребята. Берете, булочки до а, гамбургера. <laughs> Гамбург. Сосіски для ходогів. Хоч ху... ну, забігти, ребята. Далі. Чипси. Да, 15 гривень. Горішки мої. Горішка. Горішка, макабуси. Бред Сухарики з сиром. Ага. Такі. См. Давай бідствіше смс. Та подожди, да, Да, я... Покажи. Горішки. бекон там не сметан да, що так. Да. Юфес, а не двіночок, а движок. Добрий день. Добрий день. Движок. Движок. Давай движок іще там чуть-чуть. Гриби, сухарики з грибами, сухарики з крабом. Все. Все. Всім пока. Це все Давай, все, бей, бей по экрану.